Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Друзі, жовто-зелені у місті Полтава, а це означає, що сьогодні для нашої команди відбудеться заключний матч 2024 року «Ворскла – Лівий берег». Полтава зустріла нас дуже холодною погодою, на вулиці мінус 5, проте відчувається як мінус 18. А стан поля, як ми можемо побачити, льодяний. Поруч зі мною зараз стоїть наш клубний агроном, який також завітав на сьогоднішній матч. Цікаво почути вашу думку, як вам стан поля сьогодні?
Ну, зараз я б сказав, дуже футбольна погода. <laughs> Зважаючи на ці погодні умови, поле, ну, підготовлене, розмітка є. Наскільки це буде називатися футболом, ну, ми це побачимо після гри. Після цього матчу ми, ну, будемо говорити, там, винайшли новий вид спорту через пару років. Це, може, він стане олімпійським зимовим видом спорту, я не знаю.
It is minus 5 degrees, but it feels like minus 18. How is the weather is for you?
<laughs> This and very cold. I never see this go in Ukraine, but my first sometimes look this very <laughs> cold. I say today has very hard play, but this is a football, yes. <laughs> But very cool. <laughs> No, I don't like this field because I think how do you game in this field?
And the field? Ice, ice.
Yes, of course, but this no problem. But today, nas team wants green, this no problem. The field, the cold, this no problem.
Okay. <laughs> Thank you.
Однозначно лівий берег.
Вова, для тебе Полтава, Ворскла, мабуть, такі моменти, які закарбувалися в твоїй пам'яті. Розкажи, які в тебе емоції, коли приїжджаєш сюди, що можеш такого пригадати?
Я коли тільки приїхав сюди в команду юношеську Ю-19, це був 21 рік, це мій перший професійний контракт був. Дуже з теплими думками вспоминаю все, що було позитивне, все, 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 все я вспоминаю про це.
Можливо, є така якась пам'ятна дуже історія, яку ти згадуєш в першу чергу, коли приїжджаєш у місто?
Да, є пам'ятна історія, це сразу піти в галушки поїсти в полтавські. Це тут так прийнято, традиції такі, і без традицій нікуди, як ми кажуть.
Розкажи, чи підтримуєш, можливо, з кимось контакти і чи грає хтось з твого складу Ю-19 зараз в основі?
Да, зараз буде грати мій, можна сказати, кращий друг з дитинства, це Ілля Крупський, лівий защитник, він сьогодні грає. Жека Павлюк в опорній зоні сьогодні грає, це ми з ними були в Ю-19, а, і ще Саня Домалега на ворота. Цих три хлопці за мною були в команді Ю-19.
А як тобі взагалі погода і поле? Стан поля, напевно, це перше, що побачила команда і, напевно, була в шоці від нього. Поділися враженнями.
Ну, ми були готові, що буде погане поле в плані болота. Ми готувалися до цього. Ну, це зараз зимній футбол, без нього нікуди. Ми готові фізично і, ну, по-разному. Типа, зараз як ігра складається, так і складається. Ну, буде більше фізичного футболу.
Відразу після свистка, після першого тайму в Полтавській області було оголошено повітряну тривогу. І годину 40 ми очікували на відбій. І нарешті відбій повітряної тривоги, дякуючи силам протиповітряної оборони, команди вийшли на розминку, готуються за 15 хвилин стартувати другий тайм, який, я сподіваюся, пройде вже без тривог, та ми зможемо дограти заключний матч в цьому сезоні. А поки ми чекали, тут на полі вже така зимова атмосфера, поле присипало снігом. Тож побачимо, як буде другий тайм.
Було дуже багато боротьби, якої ми дуже багато виграли. І було багато бажання, терпіння. І саме головне, що хлопці терпіли, терпіли і дотерпіли. Цей гол і цю перемогу ми заслуговували вже давним-давно, але вона, напевно, сама важлива, тому що вона заключна в цьому чемпіонаті, ой, в цьому 24-му році. Так що на позитивній ноті ми закінчили 24-й футбольний рік.
A minha emoção foi grande. Fiquei feliz por ter feito gol. Acredito que isso é trabalho em equipe e nossa equipe está cada vez mais se encaixando, cada vez mais melhor. E acredito que o treinador está fazendo uma boa escolha também em poder dar um ótimo treino para a gente chegar dentro de jogo e fazer o nosso melhor. Então, estou muito feliz. Claro que eu celebrei com minha equipe, com muita emoção e espero poder ajudar cada vez mais.
Це хороший показник зараз після цієї чорної полоси, яка в нас була.
Звісно, тому що була, я б не сказав, що вона була чорна, але вона була така сіра, темна. І ну, саме головне, що ми терпіли, футболісти терпіли, терпів президент. Я вже сказав на прес-конференції, багато було на нас критики було, і її неприємно чути, хлопцям неприємно читати, але я їм завжди казав, що працюйте, працюйте так, як ви працюєте, і все буде добре. Так що ми, ну, дочекалися свого.
Підбийте короткий підсумок цього півріччя.
Півріччя, ну, півріччя, як вам сказати, навіть не знаю, як підсумок підбити, але кінцівку цього півріччя ми провели достойно і провели добре.
Bom, acredito que próximo ano Vai ser um ano <clears throat> melhor. Acredito que a gente está bastante preparado para a gente encarar o ano que vem com mais dificuldade. Sabemos que todos os times são times bons, são times importantes, mas acredito que a gente também é um time muito importante nesse campeonato. Espero o ano que vem a gente voltar, fazer um excelente campeonato e, se Deus quiser, se manter na Premier League, que é a nossa grande conquista que a gente quer esse ano.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.